Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
А ось і продовження історії про нашу славнозвісну бабуню. Цього разу на неї чекають випробування, адже діти запросили її в гості. Як витримає сільська бабця масштаби великого сучасного міста? Зараз і дізнаємось.
Ну нарешті, ми сумнівалися, що ти наважишся. Так, адже місто на село. Тут он скільки всього. Тепер будемо хвилюватися, щоб ти не заблукала.
А у нас стільки на тебе планів.
Планів? Пірожків вам визначиш. На мене?
Так, ми хочемо тобі стільки показати, щоб у тебе залишились приємні враження від поїздки.
Це мене і насторожує прихід вам у гості. Але прийдеться ризикнути.
Ти не пожалкуєш! Ну що, ти готова увірватись у шалений ритм і знати всі радощі сучасного життя?
Насолодитися різноманіттям великого міста. Ми тебе поведемо у наш улюблений магазин «Балон Бар». Це місце, яке дарує справжнє свято.
У моєму дитинстві такого не було їжаків вам під подушку. Та ще й назва така.
Так підемо і про все дізнаєшся. Готуйся до нових відкриттів.
Головне, щоб ці відкриття не вилізли мені боком жуйку вам у волосся.
Ти такого ще не бачила. Тут і нічники, і подарунки, і дифузори, і кульки з гелем.
Повільніше говоріть, бо я слів таких не знаю. Медузу вам за пазуху.
І ще тут є м'які іграшки і ароматні свічки.
Свічки, як у церкві, теж ладаном пахне.
Та ні, бабулю, тут же все для подарунків. Головне визначити, чого ти хочеш.
Так, бо від цього різноманіття аж голова.
У мене від тих назв не тільки голова крутиться, а й в очах темніє, щоб мені картоплю в січні копати.
Тут картоплі точно немає. Здається, бабці зірвало дах від емоцій. А може, вона так завжди реагує на щось нове? Занадто емоційно, от занадто.
А чого ми від неї чекали? Це наша робота.
Які пропозиції до цієї ситуації? О, для початку її потрібно спіймати. Згодні! А може, зв'язати. Згодні.
Відпустіть! Розв'яжіть! Я ще не все побачила, я ще не все помацала. Нехай вас батьки в кіно не пускають, бандюки малолітні. Розв'яжіть!
Ми раді, що ти отримала задоволення від нашого улюбленого магазину. І не лише ми раді, а й продавець. Вона говорить, що такого в житті не бачила.
Та що вона не бачила? Не смішних клоунів вам у цирку.
Та ні, їй сподобалось, що ти так раділа товаром. Тому підготували тобі подарунок.
І ми раді, що ти не з порожніми руками поїдеш додому.
Мурах вам в штани. Так мене розчулило. Що ж там всередині?
Гадаємо, що не картопля.